Значить, я вже десь говорив, що почав новий проект. Це є руль на новий проект. Значить, гріпса, яка має опертя під лодижку. Значить, тормозульки. Руль алюмінієвий, без перемички. Без перемички, тому що хотілося розмістити побільше пультів, побільше всього. І прийшлося ставити саме такий руль. Тут ще має бути мотоциклетний пульт з поворотами. Значить, бачимо вже ось такий пульт є вкл-викл. Можливо, це буде задня швидкість, задня передача. І три положення. Раз, два, три. Значить, курок такого типу. І мають бути захисти, такі як на мотоцикл. От це щодо майбутнього проекту. Поки зберігаю інтригу. Також можу показати, що на цей майбутній проект вже куплені два аморта. Два аморта. От. Газомасляні. От. Ну, а далі в процесі. Інтригу поки що не розкриваю, що це таке має бути. Ну, можливо, хтось догадається, може писати в коментарях. Поки не говорю за цей проект, просто показую частинками. Переходжу до наступного відео. Хочу показати зараз розпаковку. Це є мости, і зараз переходжу в наступному відео, показую, що ж там.